Дівчата, всім привіт! Зараз я знімаю відео підсумок наших в'язальних мандрів. Я домандрувала віртуально до Хмельницької області на 34 місце. На жаль, я пропустила декілька тижнів, 2 тижні, здається, я не в'язала і не знімала відео, було б трошки далі. Але в мене були свої причини на це, я перевтомилась і готувалась до дня народження дитини, тому я взагалі навіть не в'язала майже в ці 2 тижні. А дівчатка деякі вже закінчили свою мандрівку, я їх вітаю з закінченням мандрів. І дехто ще буде далі подорожувати і мандрувати Україною, так що ви заходьте на учасників, переглядайте. Списочок учасників я залишаю в описі під цим відео. Заходьте, переглядайте всіх дівчаток, україночок, які в'язали в цих мандрах. І одна дівчина не з України, але вона також з нами мандрувала, вона нас підтримує. Юлічка, вона живе зараз в Німеччині. І так, зараз я хочу показати, у мене є декілька готових робіт. Ось це все, <laughs> з чим я мандрувала. Я ще мандрувала зі своїми пледиками, які я вже відправила в Україну. У мене їх немає вже. Ну, зараз я вставлю відео, можете переглянути моїх пледиків. Я вже в попередніх відео їх показувала. Вони вже в Україні, я надіюсь. Я ще не перевіряла, треба буде перевірити, чи вони вже прилетіли в Україну. Так, друга моя робота була футболочка. Ось така у мене футболочка получилась. Якщо чесно, мені зовсім не подобається, як ось тут вийшло. Я горловину ніяк не обробляла, я просто закрила петлі і ніяк не обробила. Я, напевно, буду її робити трошки більшою. Напевно, я ще це розпорю, мені не подобається. Не знаю. Підкажіть мені, як її закрити, цю горловину. Може, у вас є в когось майстер-клас, тому що нитка дуже-дуже така цупка, тверда, і після прання вона <laughs> не змінюється.
Я не знаю, як закінчити, і не знаю, як зробити. Ось тут, бачите, вона так закручується, як рукавчики мені в'язати. Ну, це готова робота. Я, в принципі, думала, можливо, і так її носити, цю футболочку, але не знаю, мені щось не дуже сподобалось. І я її просто відклала, сидить, чекає свого часу. Але вона вже в мене є. Якщо хтось мені підкаже, як мені тут переробити, я буду дуже-дуже вдячна. Це в'язалося зі 100% котону. Наступна готова робота в мене ось така маєчка, топ. Він мені подобається, дуже-дуже такий легесенький. Я одягала під свій білий костюмчик, такий літній легенький. Шлейки тут закручуються, так, ну, мені так підходить. Це в'язалось з ось такої ниточки, також це котон і 87% котон, 13% нейлон. Ниточка така цупка, ну як не цупка, вона дуже м'ягесенька і ну, гарна ниточка, але така товстіша. Це мені сподобалось, як вийшло. Відкладаємо. І також готовий мій светрик для донечки. Це така сама ниточка, тільки інший колір. Така сама, тільки колір інший. Ось я переробляла тут рукавчики, дов'язувала трішки. І ось в мене тут така лінія реглану, і я тут в'язувала такі сердечка тіньовим узором, не дуже сильно їх видно, але це також вже готова робота. Відкладаємо, відкладаємо. Далі я в'язала ще один пледик. Ну, пледик я вже вам показувала. Далі вертаємось до моєї кофточки. Це зі 100% віскоза з бамбуку, здається. Я вже не пригадую, як це перекладається. Напишу вам. Я взагалі не в'язала більше після того, як зняла відеозвіт по цьому светрику. Зараз буду його, напевно, в'язати далі. Дивіться, як виходять такі ромбики. Він такий, нитка така дуже-дуже-дуже приємна на дотик. І я вже Хотіла б побачити, як вийде результат, тому що светрик буде такий приємний на дотик, але не в'язала його, не було <laughs> часу. Я маю дуже багато зараз проєктів і всі не встигаю в'язати. І також ще один светрик в'яжу для донечки. Це ось така нитка, тільки інший колір, це 100% шерсть, у 50 грамах, 50 метрів. Так, ниточка така дуже-дуже груба, і светр буде дуже-дуже теплий. Але я його не в'язала. Так що він у мене як був, так і залишається. І мій бактус вже тільки що показувала вам в попередньому відео, тому тут не буду зупинятись. Пров'язала я тут вже 7 рапортів, ще треба 7, але в мене ниточки не хватить на 7, буде, напевно, ще 6. Бактус мені дуже подобається, якщо чесно. Ну, ніколи я бактуси ще до того не в'язала, але тепер буду їх частіше в'язати. <laughs> Може, навіть спробую продати тут в Канаді. Подивлюсь, не знаю ще навіть які ціни ставити. Але дивіться, ось такий колір нитки, ну, дуже-дуже гарний. І загалом бактуси легко в'язати. Я ж думала, що бактуси якось тяжче в'язати. <laughs> Але основне почати. Це все. Це всі мої процеси, які я брала з собою у в'язальні мандри. І роботи в мене ще дуже-дуже багато, я бачу. Ось так ми з дівчатами помандрували віртуальну Україною. Мені дуже сподобались ці мандри. Дівчатка, кажу ще раз, дехто ще продовжує мандрувати Україною, можете переглядати їхні відео. Вони будуть, я посилання на цих дівчат, на всіх дівчат, які брали участь у цих мандрах, залишаю в описі під цим відео, в інфобоксі. Заходьте, переглядайте, будь ласка, їхні канали, підтримуйте українське, тому що там майже всі дівчата знімають українською мовою. Дехто перейшов з російської на українську, за що я їм дуже вдячна. Так що ми популяризуємо українську мову, і все наше українське <laughs> стає дуже-дуже популярне, за що я дуже, дуже тішусь. Але жаль, що тільки коли війна почалась, українське стало популярним.
Що я хочу сказати? Надіємось, ця війна клята закінчиться чим поскоріше. І всі, хто покинув свої домівки, зможуть вернутися додому і не будуть гинути наші люди і наші хлопці, які захищають нас від ворога. Молимось, молимось за Україну і за те, щоб війна закінчилась, бо дуже-дуже багато людей невинних гине через це. Мені дуже-дуже сумно. Але давайте не будемо про сумне в моїх відео, тому що і так зараз всім не солодко, а в'язаннячко мене заспокоює. Я в'яжу і якось петелька за петелькою думаю про щось хороше. І в мене нерви заспокоюються, як я в'яжу. <laughs> У мене навіть чоловік сміявся з мене, каже, як ти можеш так в'язати, сидіти годинами і в'язати, в тебе, напевно, нерви заспокоюються, бо тобі треба, щоб заспокоїлись нерви трішки, бо я не дуже спокійна <laughs> людина по житті. Хоча виглядаю спокійною. Але насправді це не так. Ну, це все, що я хотіла сказати. Дуже дякую за такий спільний проект всім дівчатам, які брали участь, всім, хто мене підтримував, хто дивився мої відео, хто коментував. Дуже-дуже вам дякую, всіх люблю. І я буду брати ще участь в інших спільних проєктах, тому не переключайтеся, <laughs> залишайтесь зі мною і будемо далі в'язати разом. Всім дуже дякую за перегляди. Па-па. Цілую, люблю, па-па.